Місторайон Ізмайлово. Тип будинку монолітний, метраж один два нуль к. Кімнати чотири, дизайн Олена Бодрова, фото Антон Ліхтарович, коротенько. Замовники – молода сім'я з сином школярем і новонародженою донькою. Придбали простору квартиру в новому житловому комплексі, але не до кінця були задоволені плануванням. Довести інтер'єр до розуму допомогла Олена Бодрова. Дизайнер придумала приєднати до кухні лоджію, перетворити спальні в правильні прямокутники і знайшла місце для ще однієї дитячої, але про все по порядку. Подробиця. Ми відразу відмовилися від планування коридорного типу, яка дісталася від забудовника, розповідає дизайнер. Потім погодили перепланування і об'єднали кухню і лоджію. Замовники давно мріяли про кухню з вікнами в підлогу і круглим столом для всієї родини. Спочатку спальня батьків і дитяча сина були неправильної, трапецієподібної форми. Будівельники виправили форму шляхом нарощування стін, вийшли стандартні прямокутні приміщення. У підшивних конструкціях зробили додаткову шумоізоляцію стін. Утворилася ніші в спальні, знайшлося місце для туалетного столика з дзеркалом. Ще одне побажання замовниці. У кімнаті сина облаштували кілька зон, робочу спальню та зону зберігання. Вбудований гардероб сховали за розсувними дверима, робоче місце розташували біля вікна на невисокому подіумі. Робочу і спальну зони відокремили один від одного не тільки подіумом, а й вертикальними рейковими перегородками. Вийшла ілюзія кімнати в кімнаті. Центральну частину квартири віддали під загальну вітальню, від прохідної зони її також відокремили дерев'яними рейковими перегородками. Вони не виглядають громісткими, але відмінно справляються зі своїм завданням. Один з важливих елементів в інтер'єрі – величезні розсувні двері, що відокремлюють другу дитячу від вітальні. Використовуючи цей прийом, ми зберегли спільну кімнату і залишили доньці замовників ізольований особистий простір площею тринадцять квадратів, каже Олена Бодрова. В обробці квартири перевагу віддали натуральним і екологічним матеріалам, для стін вибрали шпалери з геометричними принтами і однотонні, на підлогу поклали дубову дошку українського виробництва, у гостьовому санвузлі використовували плитку, що імітує фактурний піщаник з візерунком бархани, а у ванні керамограніт, що імітує старі дошки і камінь. Також в проєкті використовували ефектні італійські двері. Їх особливість – полігональна розкладка шпону горіха. Замовники просили по можливості не робити традиційні корпусні шафи в кімнатах, тому для зберігання основного обсягу речей дизайнер спроектувала велику гардеробну в холі, приховані гардероби в дитячих і вбудований в нішу шафа в передпокої. Всі системи зберігання виготовили в Києві на замовлення. Колірні переваги у кожного члена сім'ї були свої.
В результаті кожне приміщення оформили індивідуально, для дочки вибрали м'яку пастельну гаму, для сина відтінки коричневого, синього і охри. Спальню придумали в темних синьо-бірюзових відтінках з додаванням коричневих елементів, для інших приміщень підійшла нейтральна сіро-бежева гамма. Яскраво руді дерев'яні вікна дісталися замовникам від забудовника, столярка була дуже якісна, тому ми вирішили її не міняти, обіграти і доповнити яскраві рами квітами-компаньйонами, розповідає автор проекту. Практично всі меблі зробили в Києві українські фабрики, виняток кухня і обідній стіл. Їх привезли з Італії, м'які дивани, ліжка вибирали прямих форм, без численного декору. З якісною і приємною на дотик оббивкою такі предмети меблів універсальні і вписуються в будь-який інтер'єр. У дитячій зробили акцент на стиль лофт. Тут з'явилися стіл зі стільницею з коричневого мармуру і металевою основою, полки з трубами, комод в індустріальному стилі, на ньому буде стояти тераріум з хамелеоном, тому при виборі звертали увагу на невелику висоту і велику кількість ручок, за які зможе чіплятися екзотичний домашній вихованець. Планування. Бренди представлені в проєкті двері, Гізі Бенатті, оздоблення, шпалери, Гоке Донвалс, кентлеброве, підлогове покриття, керамограніт, Естіма Трафіц, меблі, відкрита передпокій і шафа купе, майстерня, столярка один три, лавка, арчполе гостиная, оздоблення, шпалери, Гоке Донвалс, кентлеброве рейки, майстерня, столярка один три, підлогове покриття, дошка з масиву дуба, золотий ліс меблі, диван естетіца, комод і стіл, арчполе декор, панно з чондесін спальня, оздоблення шпалери, сасаманце абстракт, підлогове покриття, дошка з масиву дуба, золотий ліс, меблі, ліжко естетіца, текстиль, штори Лорензо Цестіло, Арнолдсон, декор, дзеркало і консоль, параметріц арч покривало, Ікеа, освітлення, Мдлайт. Дитяча дочки, оздоблення шпалери, ексклюсиве міні принц, фламан серіс, підлогове покриття, дошка з масиву дуба, золотий ліс меблі, стелаж на замовлення майстерня, столярка один три, шафа, мрдоорс диван, ліжко естетіца, текстиль покривало, Ікеа, дитяча сина, оздоблення шпалери, Стіон Спіріт Сойл панно, Ребел Валс шпалери, хрома сквари, підлогове покриття, дошка з масиву дуба, золотий ліс, меблі, вся корпусні меблі та гардероб, мрдорс ліжко естетіца, мармуровий столик на замовлення за ескізом, рейки все майстерня, столярка один три, текстиль штори, Валерія Арбен покривало Ікеа, декор, полиці і комод Монзана освітлення, Мдлайт, кухня, оздоблення шпалери, Гоке Донвалс, плитка на стінах в зоні їдальні, Атлас Цонсорт Роум Цорт Іл, підлогове покриття, керамограніт, Естіма Трафіц, меблі, стіл, Саволіні, стелаж Монзана, гарнітур Сцаволіні, побутова техніка, Bosch Nef Faber, змішувачі, мийка і змішувач у Мойкірі, освітлення, підвісні світильники, Ді Ес Ел текстиль, тканина, Оспорн Літле, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, Ла Фабріця, керамограніт, Церім підлогове покриття, керамограніт, Церім меблі, на замовлення майстерня, столярка один три, Санфаєнс, Вілероє Боч, огорожа, Губпе, змішувачі Гансроге, техніка, пральна машина, Міеле декор, дзеркало, арчполе, гостьовий санвузол, оздоблення, плитка, Веніс Балтіморе, натюрал, підлогове покриття, керамограніт, Веніс Балтіморе, меблі, на замовлення майстерня, столярка один три, декор, дзеркало, арчполе, змішувачі Гансроге, освітлення, Млайт, гардеробна меблі, Мрдоорс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на топ? Те надсилайте фотографії інтер'єру на вов ін міром. Рю.